Добрий день! Ми сьогодні з вами продовжуємо розглядати, як розвивалися події у Франції під час революції тисяча вісімсот сорок восьмого року. Ми з вами вказали в минулій передачі, що у березні тисяча вісімсот сорок восьмого році у Франції відбулася революція і була повалена влада Луї Філіпа, який зрікся з престолу. Головною рушійною силою, на відміну всіх інших революційних виступів, велику роль відіграв пролетаріат, робітничий клас під цієї, в ході цієї революції. У Франції була встановлена республіка. В історію вона ввійшла як Друга республіка Франції. Було утворено тимчасовий уряд, який запроваджував загальне виборче право для чоловіків і скоротив на одну годину робочий день у Парижі з одинадцяти до десяти годин. Організував також національні майстерні, але питання власності урядом не вирішувалось. Навпаки, уряд надавав пільги великій власності, великій торгово-промисловій власності, достроково виплачуючи відсотки по державних позики, позиках за них. Для прокр-, для покриття розходів підвищував податки, і перш за все на селян. Податки підни-, підвищувалися в сільському господарстві до сорока п'яти процентів. Це, звичайно, різко викликало різке незадоволення, перш за все, селянством. Не все гаразд було і з національними майстернями, де працювали, записувались працювати безробітні. Утримання цих національних майстернів щодня обходилося уряду в сто п'ятдесят тисяч франків в день. Кількість бажаючих працювати в них зростала, але оплата поступово стала у цих національних майстернях за працю до півтора франки в день. Кількість робочих днів поступово скорочувалась, адже необхідно було забезпечити всіх бажаючих роботою. Тому кількість днів на тиждень скоротилася до двох робочих днів. Останні п'ять днів працівники майстерні безоплатно, без праці отримували по одному франку. Але бажаючих збільшувалось, і уряд не мав фінансів отримувати таку кількість працюючих в національних майстернях. двадцять першого червня установчі збори розпустили національні майстерні і взамін чоловікам віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років запропонували служити в армію. А іншим Намагалися, інших намагалися направити на земляні роботи в провінції. Встановлювались громадські роботи, але за е, певними договорами, що викликало незадоволення у робітничого класу, у безробітних. Тому у червні відбулося велике повстання в Парижі робітників столиці, яке було надзвичайно жорстоко придушено генералом Кавеньяком, владу якому передали вибрані установчі збори, більшість депутатів яких становили представники великої власності, великого бізнесу, велика торгово-промислова власність. Розправа з повстанцями яскраво показала, що велика власність, велика буржуазія, як ще можна торгово-промислова, як ще можна її назвати, не тільки не збиралася піти на деякі поступи робітників, підвищити заробітну плату для того, щоб поліпшилося їхнє становище, а навпаки, для захисту своїх корисних інтересів, своїх фінансових і матеріальних благ була готова йти на криваві злочини і вбивства своїх громадян. Саме для цього їм і потрібна була влада. На зміну монархії, як ми бачимо, яка виражала інтереси великої, перш за все, фінансової власності, встановилася республіка, влада в якій належала, перш за все, великій торгово-промисловій, торгово-виробничій власності. Народні, народні маси були розчаровані у новій владі, у новій республіці. В цій ситуації на політичній арені з'являється Луї Наполеон, племінник Наполеона Першого. Його батько, брат Наполеона Першого Бонапарта, був королем в певний період, королем Нідер... Нідерландського королівства. До тисяча вісімсот сорок восьмого року він зробив, Луї Наполеон зробив декілька спроб захопити владу у Франції, за що був засуджений на довічне ув'язнення, але, передягнувшись робітником, зміг втікти в Англію. Знаходячись в ув'язненні, він написав статтю про знищення злиднів, в якій він критикував економічні порядки в країні, вказував, що робітничий клас, який нічим не володіє, необхідно зробити власником шляхом організації державних підприємств де пролетарі будуть працювати. Соціалісти після таких заяв почали вважати його своїм прихильником і послідовником. Луї Наполеон особливо відзначав роль держави в покращенні життя людей. Стаття швидко поширилась країною і набула значної популярності серед народних мас. Захоплення викладеним, викладеними ідеями пояснюється тим, що автор пропонував і давав конкретні відповіді, правильні чи неправильні, то вже інше питання, на питання сьогодення, як покращити життя людей. Народ повірив йому, а ім'я добавляло авторитету. У вересні тисяча вісімсот сорок восьмого року Луї Наполеон був вибраний в законодавчі збори. Через два місяці він висунув свою кандидатуру на пост президента держави. Повчальною і для нинішніх політиків є його предвиборна агітація і програма. Своїх виступів Наполеон конкретної програми не викладав, а загальними фразами давав всім надію на краще. Селянам, підприємцям, дрібним власникам, робітникам гарантував політичну стабільність і економічне процвітання, рівність і справедливість. Його ідеями захоплювалася інтелігенція. Віктор Гюго стверджував у той час, що у Франції є велика ідея, є велика людина. Ветерани наполеонівських військ повірили в його геній. На перших прямих виборах президента держави, що відбулися десятого грудня тисяча вісімсот сорок восьмого року, за Наполеона віддали свої голоси п'ять мільйонів чотириста тридцять тисяч виборців, а за Кавеньяка, який придушував червневе повстання, проголосувало всього, всього мільйон чотириста п'ятдесят тисяч. Ці цифри вказують про популярність і авторитет Луї Наполеона. До речі, слідуючі прямі президентські вибори у Франції відбулися тільки в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. До цього, до цього часу прямих президентських виборів не проводилося. Вступаючи на посаду, Луї Наполеон клятвенно завіряв, що він є прихильником, послідовним прихильником республіки і ніколи не дозволить зазіхати на її устрій, але поділь-, подальші події показали нам зовсім протилежне. На догоду консервативним католикам він направив війська для підтримки папи Римського Пія дев'ятого, владу якого Якого загрожували повстанці Мадзіні і Гарібальді. Розпочалися військові дії. Республіканці в Римі зазнали поразки. Влада папи була відновлена. Соціалісти в Франції активно виступали проти дій Наполеона. У липні тисяча вісімсот сорок дев'ятого року ліберали і соціалісти зробили спробу державного перевороту. Подекуди в Парижі з'явилися барикади. Але Наполеон діяв рішуче і швидко. Лідери повстанців були заарештовані, засуджені, частина їх виїхала із країни. Республіканська преса була заборонена, їхні клуби були закриті. Національне зібрання позбавило республіканців, в якому вже переважали монархісти і представники великих торгово-промислових кіл, торгово-промислової власності, з метою недопущення народу до участі в органах влади прийняли рішення про введення цензу осілості, чим значно скорочували число виборців і перш за все із представників народу, представників небагатої, небагатої частини народу. Закон вступив в силу в тисяча вісімсот п'ятдесятому році. Президент для збереження авторитету показово виступив проти цього закону, але асамблея, так починав, почало називатися якби парламент Франції, відхилила його вимоги і закон залишила в силу. Наполеон, вступа-, виступаючи перед народом, позиціонував себе як захисник загального виборчого права. Для того, щоб добитися перевибору на другий термін, потрібно було змінити Конституцію. Наполеон подав відповідний закон в асамблею, який би дозволяв йому вдруге обратися на пост президента. Ми пам'ятаємо, що коли він балотувався на пост президента перший раз в тисяча вісімсот сорок восьмому році, то він заявляв рішуче і категорично, що буде президентом тільки один строк. Але його позиція зараз змінилася. За надання дозволу брати участь у слідуючих виборах проголосувало більшість депутатів за чотириста сорок шість, а проти двісті сімдесят вісім. Але це було менше двох третин голосів, необхідних для зміни закону. Переговори з лідером опозиції Т'єром не дали бажаних результатів. Луї Наполеон почав діяти активно.
Об'їжджаючи департаменти, він всюди заявляв, що чотири, чотирьох років занадто мало для реалізації своєї програми, і йому потрібен другий термін. Це оманливе твердження і сьогодні використовують політики. В цей час він почав масово звільняти з посад політичних противників і призначати своїх. Наполеон значно укріпив свої позиції в армії. Він, користуючись цим, організував і здійснив переворот другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят першого року в річницю дня, коли Наполеон Перший в тисяча вісімсот четвертому році проголосив себе імператором. У цього ж другого, так же само другого грудня він отримав блискучу перемогу при Аустерліці в тисяча вісімсот п'ятому році. Своїм декретом він розпустив асамблею, поліцейські арештували депутатів, а військо швидко подавили неорганізовані виступи республіканців. Луї Наполеон звернувся до народу з пропозицією вирішити конституційні питання на плебісциті, референдуму. Переважаюча більшість населення його підтримала. І в січні тисяча вісімсот п'ятдесят другому році була прийнята нова конституція, яка давала Наполеону майже необмежену владу. В країні поширювався рух також за відновлення імперії. В листопаді цього ж року Сенат прийняв рішення про відновлення імперії. Наполеон наполіг, щоб з цього питання знову висловився народ Франції. За результатами плебісциту про приголомшила переважаюча більшість населення, сім мільйонів вісімсот тисяч, проголосувала за встановлення імперії. другого грудня, знову ж таки, другого грудня тисяча вісімсот п'ятдесят другому році Луї Наполеон був проголошений імператором французів під іменем Наполеона третього. Дуже дивно, як народ, який ще чотири роки тому так героїчно бився проти монархії і повалив її, урочисто вітав проголошення республіки, тепер так переконливо проголосував за імперію. Це здавалось би дивним. Оце незбагненне суспільне явище мало також свої причини. У Франції зберігалося велике землеволодіння, що знаходилося в руках Невеликої групи колишніх феодалів, а також нової, нових власників торгово-промислової власності, які вели тепер господарство на ринковій основі. Земельні відносини, в основі яких знаходиться велике землеволодіння, завжди зумовлюють монархічну або одноособову форму держави, як це було показано на прикладах інших держав і в різні періоди. Не стало виключенням і Франція того часу. Фінансовий і торгово-промисловий капітал представники цієї власності теж концентрували оцю власність в обмеженій групі підприємців. Велика власність також підтримувала монархічну державу. Вони боялися виступів, виступів робітників, виступів селян, які могли б повалити і забрати у них цю власність. Ці два фактори були головними економічними чинниками повернення знову і знову до монархічних форм держави. Середня і невелика промислова торгова власність, яка разом із бідними верствами населення, включаючи і робітників, була найбільш зацікавлена в республіканській формі правління, але виявила, виявилася недостатньо організованою, щоб забезпечити стабільну роботу республіканських органів державної влади. Селянство, більша частина населення Франції, від республіки очікувала більшого, ніж отримала, тому не виступила на її захист. У Франції в середині дев'ятнадцятого століття ще не склалися економічні і політичні основи для республіканської форми правління. Одного проголошення республіки для її стабільності мало. Основна маса населення, середні дрібні підприємці, середня і мала власність, селяни, ремісники, робітники повірили обіцянкам Наполеона і вибрали імперію. Таким чином, у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, у грудні, Франція знову стає імперією, а імператором стає Луї Наполеон, який війшов в історію як Наполеон третій. Подальший хід подій ми з вами розглянемо у слідуючих передачах. Ми знову ж таки на цих прикладах бачимо, як власність, яка Більш за все займає панівне становище в економіці країни, відіграє значну роль у становленні форми держави. І велика земельна і торгово-промислова власність виступила за встановлення у Франції, за встановлення імперії. На сьогодні все. До побачення, до перемоги і хай всім щастить.